Багато українців, не показавши навіть спочатку, не знаючи про той факт, особливу увагу не звернувши, продає квартиру в Україні, ставши податковим резидентом уже Іспанії, завозить ці кошти до Іспанії офіційно, легально, йде до банківської установи, щоб поповнити свій рахунок на цю суму. Податкова, ви ж знаєте, в Іспанії має прямі доступи і бачить все, що відбувається у вас на рахунках. І податкова зразу ж запитує Олександр там, чи Іване, чи Марина, а чому ви не подали 720-ту моделу і не задекларували цей об'єкт? І ось вам уже штраф 350 євро. І зараз дійсно дуже багато українців подають цю 720-ту моделу для того, щоб легалізувати отой свій дохід, який був раніше отриманий, да, щоб легалізувати ту суму коштів, яка лежить на рахунках в Україні, і щоб легалізувати свою нерухомість, в разі якщо буде продана ця нерухомість в Україні, то в будь-якому випадку іспанська податкова про це теж дізнається. Да? Тому для Олександра принципово важливо знати, що Олександр має з 1 січня по 1 квітня подати декларацію 720, або якщо є крипта, 721, і задекларувати всі свої світові активи в цих двох моделях.